Більше і про наслідки влучань, і про оперативну ситуацію буду говорити з Володимиром Артюхом, головою Сумської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Перш за все, хочу розпитати, чи є нині загроза повітряних атак у вашому регіоні і які наслідки останнього удару, що росіяни нанесли по місту сьогодні?
Ну, загрози існують постійно і не припиняється ні день, ні вночі. За останню добу їх побільшало. Знову застосовували заборонені касетні боєприпаси по нашим населеним пунктам. Ну і о 14:42 сьогодні був нанесений ракетний удар по обласному центру міста Суми. Удар прийшовся по медичному містечку, де постраждали в цілому будівлі. Це центральна міська клінічна лікарня, центр екстреної допомоги і центр крові, також середня школа. Звернулись до медичних закладів 4 людини. Всього попередньо біля 10 були постраждалих. Надана медична допомога, працюють екстрені і аварійні служби по наданню допомоги і ліквідації наслідків на цей час. Працюють ще, надають допомогу.
Пане Володимире, напередодні росіяни атакували місто шахедами, були поранені. Який їхній стан і які масштаби уражень? Чи вплинуло це на роботу інфраструктурних об'єктів, комунальників?
Практично всі найбільш постраждалі об'єкти, вони відновлені. Особливо це була котельня для міської лікарні, її відновили в цю ніч. Тобто хворі знаходяться в належних умовах. Щодо надання допомоги, відновлення тих постраждалих мікрорайонів і будівель, працювали що міські служби, що громадські організації. Практично в ніч вже всі квартири були закриті і мінусова температура, яка була в місті, не перешкоджала знаходитись в тих квартирах, в яких мешкали сумчани. Тобто відмічаю дії комунальних служб, громадських організацій, які надали оперативну допомогу населенню.
ДРГ. Їх росіяни активно застосовують у прикордонні, не лише Сумщини, а й Чернігівщини. І от одну прикордонники саме в вашому регіоні виявили минулої ночі. Ці диверсійні атаки, на що вони націлені? Яким є рівень небезпеки для цивільних?
Ну, в першу чергу, це, безумовно, це дестабілізація. Дестабілізація, створення панічних настроїв у населення для того, щоб люди завжди знаходились в такому напруженні. І крім того, безумовно, це знищення не тільки військовослужбовців наших Збройних сил, а вони і планово знищують наших цивільних людей, які або прибувають в прикордонні громади, або, ну, гості, як це було останнім разом, приїхали з Києва і були вбиті. Так і ті, які знаходяться в прикордонні. Ми, відповідно, відпрацювали програму контрдиверсійних дій для цивільного населення. Є рекомендації для громад, яким чином уникати можливих і ймовірних зустрічей з цими диверсантами. І Збройні сили сьогодні підсилили свої контрдиверсійні дії для того, щоб впливати на і знищення диверсійних груп противника.
От з огляду на все це сказане, наскільки вдається укріплюватися в цій зоні нашим силам оборони?
Сили оборони – це вже ну, декілька місяців, і в минулому році, і в цьому році ідуть відповідні процеси щодо прийняття рішення командуванням Збройних сил, відповідних угруповань, які знаходяться тут. За підтримки наших громад здійснюються певні заходи щодо підвищення їхніх оборонних можливостей. Тому і надання допомоги технічної, це і техніка, безпілотні літальні апарати, тобто це як і у всій нашій країні, всі можливі технічну допомогу здійснюють наші громади за свій рахунок, надають нашим Збройним силам, силам безпеки в тому числі, техніку для підвищення їхньої ефективності боротьби з ворогом.
Пане Володимире, я дякую вам за час, приділений нам, і за інформацію. Це був Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації.